Раїса Іванченко. Ярославни. Скорочено. Інгвар, посланець варязького королевича Гаральда, пливе до Києва з важливою місією – сватати князівну Єлизавету, доньку Ярослава. Він милується багатою землею Русі, густими лісами, храмами і золотими банями, укріпленими містами, численними стадами худоби. Ці простори дуже відрізняються від суворої північної батьківщини Інгвара. Його човни прибувають до берега Дніпра, де їх зустрічають русичі та запитують про мету візиту. Дізнавшись, що гості приїхали з дарами просити руку князівни, їх ведуть до князівського двору. Інгвар дізнається, що до Єлизавети вже сваталися польські посли, що робить його місію ще складнішою. Слуги і челядь несуть важкі мішки з дарами боричевим узвозом до княжого палацу. На Подолі Інгвар зупиняється, милується містом і вирішує разом із тлумачем Іваром відвідати храм. Вони заходять у Десятинну церкву, величний храм, збудований за князя Володимира. Там Інгвар спостерігає урочисту службу, захоплюється багатством мозаїк, архітектурою та співом хору. Він також дізнається, що в Києві існують школи при церквах і монастирях, а князь Ярослав Володимирович, знаний як Ярослав Мудрий, славиться освіченістю та культурою свого двору. Інгвар, перебуваючи в храмі, розмовляє пошепки зі своїм тлумачем Іваром. Його цікавить, чи русичі швидко навчаються грамоти. Івар пояснює, що русичі здавна були здібними до письма, ще до хрещення Русі, мали свої знаки – черти і різи, а також користувалися грецьким і римським письмом. Згодом болгарські просвітителі Кирило і Мефодій дали слов'янам спільне письмо. Однак ознаки письма були в русичів і раніше. Інгвара хвилює, чи вдасться йому виконати місію вмовити князівну Єлизавету вийти заміж за варязького королевича Гаральда. Івор з сумнівом відповідає, адже в Києві пишні палаци, храми, велика бібліотека при Софіївському соборі, яку допомагають створювати навіть дочки князя, зокрема Єлизавета. У них на півночі всього цього немає.
Князівна вже двічі відмовила Гаральду. Вона прагне не лише хороброго воїна, а й освіченого чоловіка. А Гаральд, хоч і уславлений в боях в Італії і Сицилії, неписемний. Зараз він чекає звісток у Новгороді, не наважується сам їхати до Києва. А Інгвар має поговорити з князівною і розповісти їй про славу Гаральда, про його почуття, про пісню, яку той склав для неї. Варязький посол Інгвар уважно вдивляється в князівську процесію, намагаючись впізнати серед доньок князя Єлизавету. З Десятинної церкви святкова хода на чолі з князем Ярославом Мудрим вирушає до Софіївського собору. Пишно вбрана князівська сім'я вражає гостей своїм багатством і красою. У Софіївському храмі всі милуються величчю новозбудованого собору. Князь Ярослав, сповнений гордості за Русь і за свої досягнення, міркує про майбутнє держави, мріє про збереження авторитету Русі і розуміє, що досягти цього можна не лише мечем, а й наукою та культурою. Він також пишається династичними шлюбами своїх дітей із правителями Європи. Тим часом Інгвар знову шукає очима Єлизавету. Івар каже, що це золотокоса дівчина з золотою гривною на грудях. Посол розуміє, наскільки важливий для його країни союз із Руссю через цей шлюб. Він мріє, як розповість Єлизаветі про подвиги Гаральда та заспіває пісню, сповнену палкого кохання, яку той склав для неї. Місія Інгвара завершилася успішно. Влітку 1045 року князівна Єлизавета вирушила до Норвегії, де на неї чекали любов Гаральда і корона королеви. Її доля склалася непросто. Через 20 років вона овдовіла. Її чоловік загинув під час війни з Англією, а згодом вона вийшла заміж за короля Данії Свена Естрідсена. Тим часом у Києві влаштували гучне свято, бо князівна Анна мала виїжджати до Франції, де її чекав наречений король Генріх І. Містяни веселилися, лилася рікою медовуха, співали музики, а дівчата водили хороводи.
Проте сама Анна з сумом дивилася на рідні краєвиди, розуміючи, що залишає отчий дім. Вона збирала з собою багате придане й книги, адже планувала вчити майбутніх дітей читати і любити книги. Анна розуміла, що в новій країні її чекають незвідані випробування. На прощання дівчата-подолянки співали їй обрядових пісень і молилися язичницьким богам за її щасливу долю. У цей час єпископ Готьє Савояр, французький посол, задоволено спостерігав за успіхом місії. Йому вдалося домовитися з князем Ярославом про шлюб Анни з королем Генріхом. Попри непрості обставини у Франції, де влада була ослаблена свавіллям васалів. На відміну від роздробленої Франції, у Русі князь мав міцну підтримку і авторитет. Єпископ із захопленням дивився на величний Софійський собор. Він і сам мріяв би проводити службу в такому місці. Французькі посли знову зібралися в Софіївському соборі, де князь Ярослав Мудрий мав провести урочисту церемонію на честь їхнього від'їзду. Спеціально запросили отця Іларіона, автора знаменитого слова о законі і благодаті. Французькі посли з цікавістю чекали на його виступ. Під час служби єпископ Готьє задумався про значення цього шлюбу для Франції та про долю князівни Анни. Він усвідомлював, що життя Анни у Франції буде нелегким, але союз із могутньою Руссю дуже важливий для ослабленого французького королівства. Отець Іларіон у своїй проповіді прославив князя Ярослава, його рід, князя Володимира Хрестителя, розвиток християнства та велич руської землі. Проповідь була сповнена гордості за досягнення князя і Русі, а також підкреслювала прагнення Ярослава до незалежності Руської церкви від Візантії. У 1049 році князівна Анна Ярославна вінчалася з французьким королем Генріхом І. На згадку вона подарувала храму своє власноруч переписане Євангеліє.
Життя у Франції було для Анни важким, але вона зуміла зберегти зв'язок із батьківщиною, будувала церкви, подібні до київських, прикрашала їх мозаїками та фресками. Після смерті Генріха Анна стала регентшею при малолітньому королі Філіппі І, фактично правлячи країною. Її підписи кирилицею збереглися на державних актах. Після смерті Генріха вона вдруге вийшла заміж за графа Рауля III, хоч це й не схвалював папа Римський. Остання згадка про неї з'являється в документах у 1075 році. З роками постать Анни овіялася легендами. У французькому містечку Вільєрі на старому цвинтарі є могила жінка в короні з написом «Агнес». І, ймовірно, саме там спочиває дочка Ярослава Мудрого. Її пам'ятають як ту, хто подарувала Франції книжки, храми, культуру, освіту. Разом із Анною інші доньки Ярослава теж прославили Русь у Європі. Анастасія в Угорщині любов'ю до знань, Єлизавета в Норвегії своєю мудрістю та добром. Їхня доля доводить, що найвище багатство для людини – це її духовна велич, яка переживає віки. Дякую за перегляд! Підписуйся на мій канал та постав вподобайку.